Всім доброго дня! Всім доброго дня! І сьогоднішній наш огляд буде на акумуляторні пили торгівельної марки NARVA. Дві пилки абсолютно однакові, окрім двигунів. На одній стоїть двигун щітковий, на іншій безщітковий. Дві пилочки комплектуються наші двома акумуляторами 36 вольт, 6 Ах кожен. Зараз я швиденько їх зберу і ми з вами подивимось, як вони виглядають. І так, перша пилочка у нас буде NARVA 6 Ах, 36 вольт з безщітковим двигуном. Безщітковий, ось у нас маркировка є, LiBL, безщітковий двигун. Так, для запуску шину ланцюг ми встановили. Електронний тормоз тягнемо на себе. Блокировка курка. Так, вона працює. Так, трішечки ланцюг треба зразу підтягнути. Провис. Виробник характеристики вказав на корпусі пилки, і також є інструкція всередині у нас пилочки. Іде вона на українській мові, тому не заплутайтесь. Дивіться, виробник Китай, виробник зразу зазначив це і на пильці, і в техпаспорті. Кількість обертів у нас 3000 обертів на хвилину, час заряду акумулятора 60 хвилин. Маємо масляний бак, 200 грамів масла входить туди, автоматичне змащування ланцюга. Іде там насос масляний. Безщітковий двигун, шестерні редуктора йдуть металеві. Акумулятори 2, зарядний пристрій з індикатором і захисний кожух для транспортування. Ось так виглядає, чорного кольору. Навіть куплі можна крутити. Так, і давайте зберемо другу пилочку. Таку саму, але з щітковим. І послухаємо, як вона відрізняється по роботі від безщіткової та щіткова.
Підключаємо акумулятор. Також підтягуємо ланцюжок. Дивіться, по характеристикам ті самі характеристики вказав: серійний номер, оберти, час заряду акумулятора. Також зроблено в Китаї, нічого не змінилося. Чим вони відрізняються, як їх відрізнити, щоб ви не казали, що мені прийшла не та. Дивіться, у нас з лівої сторони є кришечка така, захист двигуна. Зараз я візьму шуруповерт і відкрию вам обидві ці пилочки, щоб ви побачили різницю в двигунах. Вони відрізняються, щітковий двигун від безщіткового, вони іншої форми, він ну, по-іншому, по-різному вони виглядають. І в мене до вас таке прохання: підпишіться на мій канал, хто ще не підписався. Будемо багато ще знімати, пиляти, розбирати. Я думаю, ця інформація буде вам цікава і знадобиться в майбутньому.